Усім привіт! Я рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хотіла на картах Таро передивитися таке питання стосовно міста Мелітополь Запорізької області. Зараз на ранок п'ятнадцятого листопада ми маємо багато новин про звільнення населених пунктів лівого берегу Дніпра Херсонської області. Тому стрімко розвиваються події, і сьогодні зранку мені мої підписники задають питання стосовно Мелітополя. Яким же буде звільнення, чи буде там бій за Мелітополь, тому що Мелітополь – це місто, в якому з'єднано це шляхи різні, вони дуже, як кажуть, ключове значення мають для рашистів. Тому чи даду, віддадуть вони це місто з боєм, чи без бою, як це буде, ну, як це буде відбуватися на самої, самому ділі, то давайте і подивимося, що ж карти скажуть. Місто Мелітополь, Запорізька область. Так, давайте подивимося, яким буде звільнення. Яким буде звільнення міста Мелітополь? Загальне таке, тобто картину саму, щоб мати, що ж там буде, яким буде звільнення міста Мелітополя, ну, деокуповано, яким буде деокупація міста Мелітополя. Так, карта випала, це карта світ, це карта завершення, і можна ще сказати мирного завершення. Таким буде неочікуваним буде перебіг подій, які будуть стосовно визволення Мелітополя. Ну і давайте ж далі дивимося, що ж, яким буде визволення. Ну тут, бачите, працюють, ціла команда працює над цим. Бачите, якось в однієї сторони тут іде втрата ресурсів повна і відхід. Бачите, ну тобто криза, і сторона відходить. Яким буде звільнення? Тут, ну це я так розцінюю як президент наш король кубків. І повернення в, ну, в ті часи, таким, як було місто, таким і буде. Ну як, не таким, ну я маю на увазі статус повернення.
Так, ну, по правосуддю, бачите, по правосуддю. Тобто я не бачу тут якихось військових дій. Я бачу тут тільки якісь завершення мирного якось завершення, ну, цього всього процесу, звільнення і правосуддя. Тобто по праву, по закону, законно. Так, ну що ж, давайте спитаємося ще. Це ми вияснили. Давайте ще ж таки спитаємося, чи буде бій за Мелітополь? Чи буде бій за місто Мелітополь? Загалом спитаємо не коли, а просто чи буде бій. Так, щоб перевірити, що нам перед тим сказали карти. Ну, тут немає можливості, не буде можливості. Тут, бачите, як іде обмеження можливості і буде така, знаєте, швидкісно, швидко, якось дуже, знаєте, різко і агресивно, отаке якесь буде. І в них не буде можливості. Зараз спитаємо ще, чи буде бій. Ну, бачите, буде дуже швидко відбуватися це все. Можливо, будуть якісь там вибухи, наші там залетять якось їх бігом, трах-бах, як оце звільнення було Олешків і інших там Нової Каховки і всього. Тобто таким нальотом, і в них не буде можливості, тобто все, це кінець. Це кінець. Ну і приємні новини. Приємні новини. Карта вибору. Карта навіть не вибору, а тут, скоріше всього, домовленості якихось. Тобто йдуть якісь переговори, йдуть. Ну і задоволені. Наша сторона, я думаю, що буде задоволена. По карті сила тут все ж таки якусь будуть при, ну, якось приміняти будуть силу, приміняти. Але тут і карта оборони йде, і знову ж таки карта, ну, роботи, тобто працюють в цьому напрямку. Ну і дивіться, карта знову ж таки йде втрат, великих втрат, ресурсів великих. Тому я вважаю, що це буде, знаєте як, будуть якісь домовленості, будуть, скоріше всього, по правосуддю будуть домовленості, але ж, ну, це буде й наступ якийсь такий, це буде так швидко відбуватися, агресивно, швидко, як кажуть, залетіли, взяли і все.
Так, ну давайте ще подивимося тепер же ж, чи буде звільнення в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Чи очікувати на звільнення в листопаді міста Мелітополь? Тут знову карта втрат. Через, ну, колісниця – це рух, це движення вперед, це, ну, такі, знаєте, ну, техніка їде, ну, такого, по типу такого плану. І що ж? Очікуємо на результати, все ж таки очікуємо в листопаді. Знову карта роботи, працюють в цьому напрямку, можливо, тут буде якась е, трьохстороння якась угода стосовно Мелітополя, можливо, третя сторона буде, е, бачите, тут якось задіяна, скоріше всього, третя сторона буде у звільненні. Карта війни показує нам, куди ж клони. Ну і сподівання, сподівання, все ж таки, так, сподівання в листопаді звільнення буде. Ну, якось затягується, затягується ця вся ситуація, можливо, це все ж таки буде уже в грудні. Зараз ми ще перевіримо. Тому що, бачите, затягується, витягнула останню карту, затягується, по повішеному ситуація затягується. Відкла, ну, тобто вона буде, але вона буде трішки, ну, карта також очікування каже, тобто вони, Збройні Сили України виснажують їх, просто забираючи їхні ресурси всі і всі сили їхні. Ну і чекають якусь нам допомогу, начебто, можливо, нам буде якась допомога, і тоді з новими силами ми все ж таки підемо одним махом, як кажуть, звільнимо місто Мелітополь. Так, давайте ще спитаємося, чи буде ж таки звільнення в грудні? Чи звільнять Мелітополь в грудні дві тисячі двадцять другого року? Ну, карта йде таке, знаєте, задоволення, результати, отримання результатів, які ми задоволені. Така вже, знаєте, от близька до завершення, можна ще сказати. Ну, карта військових на дні колоди, то, тому якийсь такий, знаєте, буде все ж таки якийсь бій там можливий.
Але по Єрофанту каже, що скоріше всього, що тут буде, знаєте, задоволення від цього військового, ну, від звільнення шляхом, можливо, якихось вирішень питань дипломатичним шляхом, ну, тобто якісь верхушки, тобто домовленості. Там ми, пам'ятаєте, дивилися, показували, що домовленості будуть все ж таки. Ну і тут, тут якесь наверху, бачите, наверху буде прийнято рішення, яке прямо буде отаке дуже рушійне для Мелітополя. Давайте подивимося, що ж каже вежа. Вежа каже нам, що перші кроки все-таки вже будуть зроблені. І знову карта ресурси, втрати, ресурси, люди. Тут, ну, такого, втрата людських. Ну і потім наступить кінець, завершення. Тобто, все ж таки я склоняюся, що, можливо, таки на початку грудня ми прямо побачимо це звільнення Мелітополя. Так, ну і ще ж, давайте спросимо ще так, чи за Мелітополь домовилися, чи все ж таки тут домовленості за звільнення Мелітополя є, будуть домовленості? Ні, тут якось, знаєте, не дуже домовленості показує. Тут ми тримаємо це все, ресурси в наших руках. Тут якось військова, бачите, направлення все ж таки військове. Збройні сили все ж таки будуть працювати, я думаю. Ну, трішки, бачите, пізніше, пізніше, але, ну, Мелітополь буде в наших руках. Бачите, карта щасливої сім'ї, тобто повне задоволення. Повне задоволення. Тому, скоріше всього, що нам певний час потрібен. Це буде, можливо, початок листопада, ой, грудня, грудня. Ну, і домовленості все ж таки якісь є. Ну, тут, щоб урівноважити ситуацію. Я вважаю так, що все ж таки буде такі два формати. Тут є і домовленості, тут є і якісь будуть такі військові активні дії, які, ну, знаєте, можливо, так буде вигляд такий, по типу, що все відбулося чисто військовим ем, способом. Ну так, так. Ну і покажіть мені ще загальну енергію по місту Мелітополь. Загальна енергія до кінця року по місту Мелітополь.
Ми буквально однією картою подивимось. Загальна енергія, успіх, перемога, український прапор. Я вважаю, що тут уже слова. І, кстати, бачите, на дні колоди це вісьмір, вісімка жезлів говорить про швидкість. Це дуже швидко відбудеться. Дуже швидко. Тому розраховуємо. Можливо, це буде навіть кінець листопада, тому що якось, ну, можливо, знаєте, карти зчитують оцього переходу. Тим паче, що Таро на час вони, вони покажуть ситуацію, але час вони не настільки швидко прорахують. Але ці карти, які кажуть швидко, тобто яка енергія буде, перемоги і швидко. Тому такий прогноз. Ми чекаємо Мелітополь в Україні. Тримайтеся, люди наші. Ще трішечки і ваші території буде звільнено від того фашистського чи рашистського режиму, знущань і тортур, які чинять цей режим на наші міста, на наших людей. Тому тримайтеся, все буде Україна, З С У поряд, і бережіть себе. Дякую, що дивилися це відео. Я дуже буду вдячна вам за лайки, дизлайки, коментарі, а також підписки на цей канал, тому що я його тільки розвиваю, він у мене молодий, тому дуже буду вдячна за реакції. Також під відео, в опису відео буде посилання на мій телеграм-канал, в якому ми також тему розв... ну, прогнозів різного типу характеру стосовно е, обстрілів міст України, тому приєднуйтеся, буду також рада вас там бачити. На все добре, дякую за увагу, до побачення.